На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І за традицією починаємо із тендерів Києва. Київтеплоенерго готове витратити майже сорок сім мільйонів гривень на асфальт. На Біличах за сто тридцять мільйонів гривень облаштують шкільне укриття. Сквер на вулиці Вишгородській відремонтують за один і шість мільйона гривень. Київтеплоенерго заплатить за аренду тягача понад два з половиною мільйони гривень. Поліція Київщини за один мільйон гривень купить спецавто на базі Suzuki Vitara. За захист інформації системи обліку оплати проїзду у Києві заплатять два і два мільйони гривень. Річну охорону Держархіву Київщини оцінили у понад шістсот тисяч гривень. На чотирьох станціях метро Києва за двадцять чотири мільйони гривень реконструюють пожежну сигналізацію. Будівлю вищих жіночих курсів у Києві, яку зараз використовує Де Ес Ен Ес, зібралися реставрувати. Корпус КНУБА, куди переїхав Маріупольський університет, за один і шість мільйона гривень відремонтують. Рекрутерам, які шукатимуть голову НАК «Нафтогаз Україна», заплатять чотири з половиною мільйони гривень. Київрада заплатить три з половиною мільйони на оренду двох «Тойот» і трьох «Нісанів». Київпастранс витратить шістнадцять і вісім мільйонів гривень на ремонт двигунів стареньких трамваїв «Татра». А ми переходимо до тендерів столичного регіону. На ліхтарі для селища Дослідницьке витратять майже півтора мільйона гривень. Підвал будинку культури у Дмитрівці переобладнають під укриття. У Боярці за дванадцять з половиною мільйонів відремонтують укриття. У підвалі Вишгородського ліцею за десять і два мільйони гривень облаштують додаткове тимчасове укриття. Пожежна охорона Борисполя витратить сімсот п'ятнадцять тисяч гривень на паливні дрова і бензин. У місті Ірпінь відремонтують суд. Ремонт проїзду до лікарні у Обухові оцінили у понад один мільйон гривень. У дитячій лікарні Боярки за один і один мільйон гривень облаштують сектор обробки медичних відходів. Тепломережу Катюжанського профколеджу відремонтують за один і два мільйони гривень. Нагляд за реконструкцією мулопроводів Бортницької станції аерації оцінили майже у один і три мільйон гривень. Під Броварами за тринадцять і чотири мільйони відремонтують понівечену росіянами школу. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада. Шукайте посилання у описі. І з наступаючим вас новим роком!